Українка Ангелина Калиніна вийшла до третього раунду відкритого чемпіонату Австралії з тенісу. У другому колі наша тенісистка в двох сетах здолала екс-другу ракетку світу чешку Петру Квітову 7-5, 6-4. Гра тривала 2 години. В активі української тенісистки 3 ейси та 3 реалізованих брекпойнти з 11. Після матчу Ангелина Калиніна подякувала уболівальникам. По-перше, я хочу сказати, що сьогодні була величезна підтримка. Ніколи такої не бачила. Це перший Australian Open, на якому я пройшла далі першого кола, і я дуже щаслива бути у третьому раунді завдяки вашій підтримці. Дякую. Звичайно, для мене багато означає присутність українських прапорів на трибунах, коли співвітчизники підтримують мене. Але я також хочу подякувати австралійцям за те, що вони вболівали за мене, бо не знаю, чи змогла б я сьогодні виграти без вас. Інші два матчі другого кола відкритого чемпіонату Австралії з тенісу за участю українських тенісисток Марти Костюк і Катерини Байндль відтерміновано через дощ. Справжня сенсація відбулася у Мельбурні, оскільки іспанський тенісист Рафаель Надаль сенсаційно у трьох сетах програв американцю Маккензі Макдональду. У другому сеті Надаль звернувся по допомогу до лікарів, практично втративши можливість повноцінно пересуватися кортом через травму ноги. Після медичної допомоги іспанець повернувся на корт і спробував продовжити боротьбу, проте втратив свою подачу, після чого Макдональд впевнено довів справу до перемоги 6-4, 6-4, 7-5. У футбольному кубку Іспанії в 1/8 фіналу Реал Сосьєдад святкував домашню перемогу над Мальоркою. Єдиний гол на п'ятій хвилині зустрічі забив Наварро. А в Кубку Італії також на стадії 1/8 сталася справжня сенсація. Наполі поступився Кремонезе. Основний час зустрічі завершився нічиєю 2-2, а у серії післяматчевих пенальті сильнішими були футболісти Кремонезе 5-4. У регулярному чемпіонаті НБА найцікавіший матч вечора відбувся у Мілуокі, де місцеві Бакс переграли Торонто Репторс 130-122. Сан-Антоніо був сильнішим за Бруклін 106-98. Денвер подужав Портленд 122-113, а Кліпперс поступився Філадельфії 110-120. У поєдинку із Ютою, в якому Міннесота програла 125-126, форвард Тімбервулфс Ентоні Едвардс став наймолодшим гравцем в історії НБА, котрий реалізував 500 триочкових. 21-річний Едвардс перетнув ювілейну позначку у матчі, в якому реалізував 4 дальні постріли. Едвардсу знадобилося 189 поєдинків для реалізації півтисячі триочкових. 22-річний Тайлер Гіроу з Майамі Гіт досяг цього результату за підсумком 207 ігор. Київський «Будівельник» у дев'ятому турі Балканської баскетбольної ліги здобув на виїзді перемогу над клубом Хапоель Беер-Шева. Гра завершилася з рахунком 94-92 на користь киян. Переможний кидок за пів секунди до фінальної сирени реалізував Віталій Зотов. Завдяки цьому успіху «Будівельник» вийшов на друге місце Балканської баскетбольної ліги. У регулярному чемпіонаті НХЛ справжній трилер відбувся у поєдинку між Чикаго та Баффало. Лише в овертаймі Black Hawks змогли дотиснути Сейборс 4-3. Аризона у рідних стінах переграла з таким самим рахунком Детройт, щоправда, по булітах. Едмонтон переміг Сіетл 5-2. Монреаль легко розібрався вдома із Вінніпегом 4-1. Торонто подужав Флориду 5-4, а Філадельфія була сильнішою за Анагайм 5-2. Гран-прі Китаю, як і очікувалося, не відбудеться у нинішньому чемпіонаті Формули-1. Організатори найпрестижніших автоперегонів не стали шукати заміну, а залишили порожнім часове вікно між Гран-прі Австралії та Азербайджану. Таким чином, в учасників Формули-1 буде майже місяць у квітні на перепочинок перед Гран-прі, яке відбудеться у Баку. Загалом в чемпіонаті в нинішньому сезоні буде 23 гонки. Нагадаємо, одне з Гран-прі мало відбутися у Санкт-Петербурзі. Однак після широкомасштабного вторгнення росіян в Україну ФІА розірвала усі стосунки із росіянами. Президент Формули-1 Стефано Доменікалі заявив, що вони ніколи більше не будуть проводити перемовин із росіянами, і в цій країні не буде автоспортивних змагань. Цитуємо. «Я завжди кажу, що ніколи не варто говорити ніколи, але у цьому випадку я можу пообіцяти, ми більше не будемо з ними вести переговори, там більше не буде перегонів». За його словами, Гран-прі у Росії має серйозне фінансування, але є речі, які не підлягають обговоренню. Нагадаємо, на початку березня Формула-1 оголосила, що розірвала контракт з організатором Гран-прі Росії, компанією-промоутером «Росгонки». А американська гоночна команда Haas F1 Team оголосила про розірвання спонсорського контракту з російською компанією «Уралкалій» олігарха Дмитра Мазепіна. Його син, гонщик Микита Мазепін, також більше не виступатиме за Хаас, як і решта Спільноти F1 ми шоковані і засмучені вторгненням в Україну і сподіваємося на якнайшвидше та мирне закінчення конфлікту, йдеться у заяві американської команди. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.